Київ і Вашингтон узгодили умови угоди про видобуток корисних копалин. За повідомленням Financial Times, оновлений документ не передбачає вимог про право США на п'ятсот мільярдів доларів потенційного доходу. За умовами договору Україна вноситиме до спільного фонду половину своїх доходів від майбутньої монетизації природних ресурсів. За інформацією The New York Times, після попереднього підписання планують зустріч президентів Зеленського і Трампа. І більше про останні заяви Трампа щодо угоди та подальші перспективи співпраці урядів України та США розпитаю Олександра Хару, експерта Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Хочу з загального почати. Як ви оцінюєте динаміку в риториці Трампа? Тобто переходи від жорсткої по відношенню до України до заяв про нові поставки озброєння. Що от впливає на те, якою, з якою заявою ввечері Дональд Трамп з'явиться в нашому інформаційному полі?
Складно собі уявити, це зміна настрою. Звичайно, що у нього є певні відношення до України, до Зеленського. Я б не сказав, що воно дуже позитивне. Є певне бачення, яким чином Сполучені Штати можуть реалізовувати свої ключові інтереси, а вони передусім щодо стримування Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні, щодо підтримки свого важливого партнера в, на Близькому Сході Ізраїля і стримування Ірану. Європа не є в системі пріоритетів Дональда Трампа, ну тим паче Україна. Я маю на увазі старі союзники по Європі. І, звичайно, що Трамп реагує на те, що робимо ми. І він намагався з самого початку, я б сказав би так, ковбойським наскоком примусити Україну чи то погодитися на фактичну капітуляцію, бо от буквально сьогодні я дивився ролик, де йому його запитали, а які поступки зробить Росія. Він сказав, що Україна точно не буде в НАТО, бо, як я вважаю, з цього почалася війна. Тобто він повторив російську пропаганду і фактично вже віддав НАТО, наше членство в НАТО росіянам. І він не спромігся сказати, що він може дати, точніше, що Путін може дати натомість, або що Америка має вимагати натомість від Російської Федерації. Тому це, це таке, знаєте, це інформаційні хвилі, я б не сильно зважав на них, він буде це робити, він шоумен і вважає, що от, власне, так велика політика і робиться, протиріччя постійно будуть в його заявах, він буде змінювати свій настрій.
Щодо НАТО, оцього пункту в Р Ф вже заявили про те, що вони чекають цієї відмови не від України, вони чекають, щоб це юридично було закріплено альянсом. Чи піде на це альянс?
Ніколи. Справа в тому, що є Вашингтонський договір, і, звичайно, що за цей договір готували, а потім парламенти ратифікували. І сенс цього договору, що будь-яка країна трансатлантичного регіону, яка сповідує цінності, може стати членом альянсу. І, власне, тому, коли нас до двадцять другого року нам розповідали, що двері НАТО відчинені, вони не брехали, і не тому, що вони хотіли показати, що НАТО як організація чи країни, які туди входять, вітатимуть Україну. Ні, вони просто повторили те, що записано в статуті, що будь-яка держава, ну, включаючи Україну, може стати. Інше питання – це політична воля запустити цей процес. Потім ми ж бачили з Фінляндією і Швецією, як це відбувається. Фактично ратифікація національними парламентами, і потім ця країна стає членом. Тому я не абсолютно не можлива така історія. Сполучені Штати самі не можуть цього змінити, а в Європі є велика кількість країн, яка підтримує членство України в НАТО. Нещодавно навіть пан Ердоган заявив, що він вважає, що це буде правильним, щоб Україну прийняли в НАТО. Я вже не кажу за Польщу, Балтійські країни, Румунію, Сполучене Королівство і багато-багато інших.
Менш ніж хвилину маємо. Завтрашня зустріч, завтрашнє підписання Володимиром Зеленським і Трампом рамкової угоди. Тобто ще не зміст юридичний будуть юристи готувати, як казав наш президент, але Росія теж пропонує рідкісноземельні е, мінерали України. Чи піде США на таку угоду з Р Ф?
Ну, це залежить від загальної оборудки, яку вони, на яку вони можуть піти. А це залежить як від України, так і від європейців і інших країн. Прем'єр-міністр Японії сказав, що якщо Україна програє чи її примусять, ну, фактично капітулювати, це буде мати непересічні наслідки в Індо-Тихоокеанському регіоні, маючи на увазі, що Сі Цзіньпін вирішить, що є вікно можливості захопити Тайвань. Тому всі ці дії і заяви, вони зараз формують той простір, який може собі дозволити Трамп. Звичайно, він хотів би мати і українські рідкоземельні матеріали, і російські, відновити бізнес з росіянами. І при цьому, щоб щось тут не відбувалося. Звичайно, що тут не буде сталого, тривалого, справедливого миру, але його це не обходить. Головне, щоб він міг заробляти гроші для своєї держави і виглядати тим, хто робить Америку знов великою.
Незважаючи на те, що і ті, і ті, які пропонуються, це українські, просто вони на окупованій території. Пане Олександре, я вам дякую за участь в ефірі. Це був Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики.
Дякую за запрошення.
Росіяни вбили жителя Нікопольського району Дніпропетровщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти атакували п'ятдесятиоднорічного чоловіка дроном «Камікадзе». Також постраждала п'ятдесятидвохрічна жінка. У тяжкому стані її ушпиталили.
Від сьогодні чоловіки, які перевозять гуманітарні та медвантажі, перетинають кордон на загальних підставах. Відповідні зміни ухвалив уряд. Подробиці дізнаємося від речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Він наживо зі студією. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі телемарафону.
Мої вітання, студія.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, докладно, що означає це рішення, за якими правилами тепер, наприклад, волонтери можуть виїхати по гуманітарку, так би мовити, як було і як стало, щоб усім було зрозуміло.
Власне, сьогодні набули чинності ті зміни, які уряд розглядав нещодавно, і, власне, це зміни до правил перетину державного кордону України. Фактично, зараз від сьогоднішнього дня інспектори Державної прикордонної служби в пунктах пропуску застосовують їх, і, але вони стосуються окремих категорій громадян. Ну, в першу чергу мова про чоловіків, які е, мали можливість або планували здійснювати перевезення гуманітарних вантажів чи медичних вантажів для потреб Збройних сил, для населення України. До цього, фактично, для того, щоб виїхати за цією умовою, з цією метою, необхідно було, щоб інформація про людину була в системі «Шлях», а рішення про таких осіб розглядало Міністерство інфраструктури чи обласні військові адміністрації, фактично розглядаючи потреби, за якими зверталися до них громадяни чи організації для того, щоб перевезти такі вантажі. В подальшому це приймалося рішення і вносилася інформація до системи «Шлях». І вже інспектори в пунктах пропуску, інспектори Державної прикордонної служби перевіряли всі ці умови, підстави, мету поїздки і в подальшому забезпечували пропуск громадян. Зараз уряд вніс зміни до цього пункту, до цієї норми, і фактично ті громадяни, як водії, які планують здійснити перевезення гуманітарних вантажів для потреб чи військових формувань, чи населення України, вони тепер можуть перетнути кордон тільки на загальних підставах. Ну, що мається на увазі? Це ті громадяни, які відповідно до інших норм і умов перетину кордону підпадають під можливість пропуску. Це, зокрема, ті, які виключені, до прикладу, з військового обліку. Більшість тих, хто має відстрочку від призову на час, на час мобілізації, зокрема, в кого є там троє більше дітей, хто в кого є дружина військовослужбовець, до прикладу, і інші категорії, знову ж таки, ті, які підпадають під можливість пропуску на загальних таких підставах.
Угу. А якщо чоловік заброньований, наприклад, чи може він виїхати по медичний або гуманітарний вантаж? І якщо так, то які документи йому треба мати?
Ну, ця норма, вона не змінювалася, і до цього а, ті громадяни, які заброньовані, вони мали можливість і мають можливість і станом на, на зараз перетнути кордон, слідуючи або ж у відпустку, або ж якщо вони їдуть у службове відрядження від тієї організації, яка, за якою вони заброньовані і яка їх направляє у відрядження за кордон. Що стосується відпусток, то можу тільки дещо себе поправити чи додати, що ті особи, які перебувають на окремих посадах по державній службі, у відпустку, навіть якщо вони або заброньовані, або підпадають під, під можливість бронювання, в відпустку вони слідувати не можуть, а виключно у службове відрядження.
Угу. А от ви сказали, що раніше Мінінфраструктури, обласні адміністрації вносили в систему «Шлях» цих людей, які їдуть за гумвантажами. А тепер щось змінилося у користуванні системи «Шлях»? Я маю на увазі, хто зараз може вносити людину в систему «Шлях», кого саме можна туди вносити, чи були якісь зміни?
Ну, власне, в роботі самої системи «Шлях» нічого не змінюється, бо сама ця інформаційна система, вона в першу чергу була націлена на те, щоб туди вносилася інформація про водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, пасажирів, вантажів. Але в подальшому, коли Україна стикнулася з російською агресією, масштабним вторгненням, і була потреба в перевезенні і унормуванні можливості перевезення гуманітарних вантажів, фактично до цієї системи доєднали і громадян, які б могли перетинати кордон. І тому інформацію про тих, хто здійснював перевезення гуманітарних вантажів або медичних, також почали вносити до системи «Шлях», але знову ж таки рішення про те, щоб внести інформацію до системи «Шлях», або рішення про те, що надається право на перетин кордону, приймали або Мінінфраструктури, або обласні військові адміністрації. Ще раз зазначу, що в самій системі «Шлях» для перевізників, тобто для міжнародного перевезення товарів, вантажів та пасажирів, на даний момент нічого не змінюється.
Угу. Пане Андрію, ще таке питання. В Мінкульті анонсували, що з третього березня припинять видавати листи сприяння виїзду за кордон журналістам і діячам культури. Скажіть, будь ласка, чи отримувала вже Держприкордонслужба якісь, можливо, роз'яснення або вказівки з цього приводу?
Ну, ми не можемо отримувати ці вказівки від Міністерства культури. Це рішення Міністерства культури, і раджу звернутися до них на підставі чого або а, чим вони аргументують те, що є підстава унормувати а, більше норму можливості перетину кордону для журналістів чи а, митців. Зазначу ще раз, що зараз також багато представників і медіа також є заброньованими, до прикладу, і вони можуть перетинати кордон, слідуючи у службове відрядження, якщо редакція їх так туди направляє.
Угу. Я вас зрозумів. Дякую вам дуже за відповіді на наші запитання. Із нами наживо був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Ірландії Міхолом Мартіном. Як повідомив ірландський мовник Ар Ті І, зустріч відбулася у міжнародному аеропорту Шеннон. Раніше Міхол Мартін скасував запланований візит до Белфаста, щоб взяти участь у зустрічі із Зеленським. Я нагадаю, цього тижня ірландський прем'єр пообіцяв збільшити фінансову гуманітарну допомогу Україні. Володимир Зеленський візьме участь у спеціальному саміті лідерів Є С шостого березня. Про запрошення на позачергову зустріч заявив президент Європейської ради Антоніу Кошта. Головні теми для обговорення – довготривала безпека Європи та України на тлі спроб налагодження відносин між США та Росією. Після завершення саміту шостого березня у Брюсселі планують вийти з певними рішеннями щодо європейського внеску в гарантії безпеки, необхідні для забезпечення тривалого миру в Україні. Двосторонню угоду між Україною та США підпишуть перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко або міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Уповноважив їх на це Кабмін. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що документ підпишуть після того, як президенти Зеленський і Трамп домовляться про гарантії безпеки.
Колеги, шановні українці, кожен один долар нової допомоги Україна і тоді отримуємо результат.
Я нагадаю, уряд двадцять шостого лютого затвердив текст рамкової угоди з урядом США про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України.
Втрачати з такого фактор, який, напевно, не дуже сильно помітний, але він для мене стратегічно важливий. В Україні подзвони звичайно, що те виклики, я вважаю, що найбільше виклик все-таки це
Нинішня угода лише перша між Україною і США. Як розказав президент Володимир Зеленський, наступний документ буде складнішим і передбачатиме ратифікацію у Верховній Раді України. Франція запропонує створити на території Європи запаси зброї для України. Озброєння має бути готове для передачі Україні в разі необхідності, щоб стримати Росію від нового нападу. Про це в ефірі одного з французьких телеканалів заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Водночас саме українську армію він називає найкращою гарантією безпеки для України.
Et Zelensky, son équipe, ont vu que cette question des matières premières pouvait être des éléments transactionnels avec nous pour créer de l'endurance.
Гарантії безпеки включають кілька потенційних рівнів. Питання накопичення зброї в Європі для України є способом стримування, якщо війна відновиться.
Donc le président Trump, il ne l'a pas complètement inventé, parce que ce sont les Ukrainiens eux-mêmes qui l'ont fait.
Що також стоїть на кону в дискусіях на даний момент, це забезпечення того, щоб українська армія продовжувала бути здатною захистити себе не тільки в даний момент, але навіть тоді, коли замовкнуть гармати.
Deux, il faut que cet accord soit scellé. On n'est pas parti à la discussion pour ce qui concerne les États-Unis, mais il faut que vous sachiez que moi-même, avec mon homologue, le ministre de la Défense
На Покровському напрямку українські військовослужбовці зупинили тридцять три штурми російської армії. Як повідомили в Генштабі Зе Ес У, окупанти тиснуть у бік населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Миролюбівка, Промінь, Леонтовиче, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка. А бійці Головного управління розвідки відзвітували про знищення дванадцяти російських гармат дроном «Немезіс». Ще сім пошкодили. Розвідники показали відео з бойовою роботою. Під удар Б П Л А потрапили також місця проживання і укриття російських армійців. Зе Ес У зменшили загрозу від російських кабів. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, атак планувальними бомбами окупанти не припинили, однак ефективність ураження помітно знизилася. А все через те, що виникла проблема зв'язку із системами супутникової корекції ГЛОНАСС. І причина в українських радіоглушилках. Водночас інерціальні резервні системи наведення Росії зазвичай не точні. Відтак бомби тепер часто відхиляються від завданого маршруту і вибухають на полях. Тому завдають мінімум шкоди. А російські воєнкори бідкаються, що для ураження однієї цілі тепер треба до шістнадцяти планувальних бомб. Я нагадаю, цього місяця Зе Ес У підтвердили збиття ворожого каба над Запоріжжям. Російська делегація залишила місце для переговорів без коментарів. У Стамбулі завершилися перемови між представниками США та Ер Еф. Тривали вони понад шість годин. Очікували, що сторони обговорять питання роботи посольств двох країн. Я нагадаю, перша зустріч між делегаціями США та Росії відбулася вісімнадцятого лютого у Саудівській Аравії. Родичі жертв катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять вимагають від Росії визнання відповідальності як умову мирної угоди щодо України. Сім'ї загиблих у катастрофі малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім звернулися з листами до президента США Дональда Трампа і очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вони наполягають, що будь-яка надійна мирна угода неможлива без офіційного визнання Москвою відповідальності, публічних вибачень і повного розслідування причин катастрофи. Копії звернень також надіслали прем'єр-міністрові Нідерландів, парламентським комітетам та головній дипломатії Є С Каї Каллас. Уряд Нідерландів послідовно підтримує ці вимоги з моменту трагедії. Я нагадаю, окружний суд Гааги в листопаді двадцять другого року заочно засудив до довічного ув'язнення Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського та Леоніда Харченка за їхню участь у збитті малазійського лайнера ем ейч сімнадцять в небі над Донеччиною в чотирнадцятому році. Тоді загинули двісті дев'яносто вісім людей. Суд постановив, що винуватці мають виплатити родичам загиблих понад шістнадцять мільйонів євро компенсацій. Росія відмовилася видавати трьох причетних до збиття літака.
Сотня охочих стати донорами майже щодня приходить у Чернівецький обласний центр служби крові. Там, кажуть, зараз є велика потреба у компонентах крові як для пацієнтів в лікарнях, так і для поранених бійців на передовій. Як здати кров, розкаже Ольга Лучик.
Христина у свої дев'ятнадцять років уп'яте здає кров, ретельно підготувалася, витримала дієту і добре відпочила.
Ніякого дискомфорту, лежу, відпочиваю. Ну, мої батьки здавали кров. І коли мені виповнилось вісімнадцять, я пішла здавати. За день до здачі крові стараюсь не їсти жирне, більше пити води.
Черга з охочих на донацію збільшується. Перед процедурою легкий сніданок, чай із печивом.
В телефонному режимі приходити до нас.
Альона з колегами кров здаватиме вперше.
Ми вже давно про це думали, насправді. Сьогодні так вже все співпало, що ми змогли зробити собі вільну годинку зранку і прийти. Ми прочитали, постійно читаємо повідомлення на Фейсбуці, де закликають людей приходити здавати кров, і ми також вирішили доєднатися.
Поки що дівчата налаштовуються.
Зараз трошки відпочинемо, поїмо смаколики, поп'ємо чайок і підемо.
Усіх охочих здати кров обстежують лікарі, роблять загальний аналіз та збирають анамнез. За найменших відхилень від норми можуть не допустити до процедури. Протипоказом для донорства є інфекційні чи алергічні захворювання, вагітність та період лактації. Перед донацією не можна вживати алкоголь, а дванадцять годин по тому уникати інтенсивних фізичних навантажень.
І незалежно від того, яка у кого група, ми просимо всіх, приходьте і здавайте кров, тому що це дуже необхідно. У нас є багато пацієнтів в області, які потребують саме гемотрансфузійної терапії, компонентів крові, таких як плазма, як еритроцити. І тому, крім того, що ми виконуємо мобілізаційне завдання, і є гарна нагода здати кров для того, щоб врятувати бійця на фронті.
У центрі крові можна здати плазму, цілісну кров або тромбоцити. Донація для організму навіть корисна, знижується ризик хвороб серця та судин, кращий баланс ліпідів і холестерину. Досвідчений донор Петро, так би мовити, ділиться кров'ю ще зі студентських років. Нині це вже двадцять восьмий раз.
Почали систематично кожних три місяці здавати кров для того, щоб поповнювати запас, який на сьогодні є дуже необхідним. Тому продовжуємо цю традицію, рухаємо, допомагаємо іншим. Сьогодні здавав плазму, все добре, здав, все завершилося, все. Почуваюся дуже добре.
Потреба в донорах є завжди, наголошують медики. В умовах війни запитів більше є, а кількість готових дати кров навпаки. Стати донором може кожен від вісімнадцяти років з вагою не менше як п'ятдесят кілограмів. У центрах крові очікують усіх, хто прагне допомогти пораненим та хворим, а отже і врятувати людське життя. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».